Привіт, маленькі розумашки! Сьогодні пропоную зіграти в гру "Де сховалася комашка". Маленький жучок Сонечко грає в хованки. Протягом 10 секунд знайди його на картинці та скажи, де він сховався, використовуючи прийменники на, під, перед, біля, над, в або у, між, за. Починаємо! Жучок Сонечко сховався біля каменю. Жучок Сонечко сховався на камені. Жучок Сонечко сховався за каменем. Жучок Сонечко сховався над кущем. Жучок Сонечко сховався між кущами. Жучок Сонечко сховався в кущі. Жучок Сонечко сховався перед кущем. Жучок Сонечко сховався під листком. І ще одне завдання для найкмітливіших. Знайдіть всіх комашок, які сховалися на цьому зображенні. Порахуйте їх, а відповідь з цифрою надсилайте в коментарях під відео. Бажаю успіху! До нових зустрічей!